Я вважаю, це кожна людина має знати, є формула грошей. Це так само, як брати жирафу, слона, не знаю, наприклад, мишку. Ви маєте рівно стільки, скільки ви собі дозволяєте. Тобто ваша самооцінка – це оцінка певної частини вас по рамках соціуму. А хто сказав, що ці рамки правильні? Постійно очікуєте зовнішнього підтвердження. Формула грошей, зараз запишіть. Звучить так. Всім привіт! На зв'язку Катерина Баришева і ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити про психологію грошей. Виявляється, є така цікава, і я вважаю, це кожна людина має знати, є формула грошей. І виявляється, її можна вирахувати певним способом, про це я сьогодні вам розповім. Але давайте спочатку поговоримо про вашу впевненість, самоцінність і взагалі самооцінку. Я люблю повторювати, що гроші – це зазвичай не про гроші, а про те, на що ви претендуєте, як ви себе оцінюєте, як ви себе відчуваєте. Чи відчуваєте ви себе людиною достойною, яка може там отримати те, що хоче? Чи відчуваєте ви, що ви достойні кращого одягу, кращого життя, кращої їжі? І от все, що ви зараз маєте в своєму житті, ви зараз можна навіть поставити потім на паузу, зараз, не потім, зараз, поставити на паузу і подивитися якість всього того, що є навколо вас, і задатися собі питанням. Я дійсно претендую на це? Тому що все, що ви маєте навколо себе, це те, що ви вибрали своїми діями, своїми думками, своїми рішеннями. А погана новина в тому, що якщо зараз ви якісь деструктивні історії, то ви своїми діями це вибрали. Та? Тобто ви щось робили своєю самоцінністю, самооцінкою, впевненістю в собі, прийшли в цю точку. Але хороша новина в тому, що ви можете це змінити. Тому що якщо ви почнете це бачити навколо себе, в смислі я оце для себе вибрала, в сенсі я оце претендую на таку фігню, то ви почнете по-іншому просто далі усвідомлювати і вибирати. Давайте ми зараз дуже суперкоротко поговоримо, що ж таке самооцінка, що таке впевненість в собі, чому я зараз говорю, говорю це в контексті грошей. Дивіться, самооцінка. От, уявіть собі, що ваша особистість складається з різних ролей. Роль мами, роль дружини, роль жінки, роль дочки. І у вас там багато різних ролей. І от уявіть собі, що в дитинстві, коли тільки наші ролі почали формуватися, якісь були ключові ролі, які відігравали суперважливе значення, і вони реально були ключові. І за ті ролі, за класні результати, да, в ті ролі вас хвалили. Ну, наприклад, ви отримали класну оцінку, вас похвалили. Ви помили посуд, вас похвалили. Але вас не хвалили за роль дочки, вас не хвалили за роль дівчинки в той момент. Тобто вас хвалили лише за якісь певні досягнення. І от у вас сформувався такий паттерн, думка про те, що моя певна роль важлива, бо вона оцінена кимось ззовні. Хтось сказав, що ця моя роль класна. Яка роль не оцінена моя в житті, значить вона не класна. І тому, якщо ви, наприклад, не реалізовуєтесь і не зробили там мільйон, або вам не пишуть відгуки, ви відчуваєте себе, що ви погана, що ви поганий експерт, що ви погано розбираєтеся в темі, бо ви постійно очікуєте зовнішнього підтвердження, ніби хтось ззовні має вас визнати так, як це було в дитинстві. І при цьому ви не дивитеся на інші свої ролі, що ви, можливо, класна мама, якщо ви мама, так, або, можливо, подруга, Подивіться, яка ви дочка. Тобто ці ролі ви не бачите, і ви себе оцінюєте, ви тільки по одній ролі, але уявіть собі, ну класно, якщо зараз якась ключова роль, яка зазвичай потребувала оцінки, вона оцінена. Ну, наприклад, ви отримали якусь перемогу, вам дали кубок, і сьогодні ваша самооцінка просто взлетіла до космоса. Але проходить день, два, і емоції влягаються, і, відповідно, ви вже не так яскраво відчуваєте, що ви така суперкласна, тому що ця роль, вона не підтверджується кожен день. Так? Ви не підтвердили цей кубок завтра, післязавтра, кожен день. І що починає відбуватися? Що дні ви, м-м, вже якось я так і не суперкласно себе почуваю, бо немає підтримки від інших ролей, бо інші ролі, вони ніби як саме собою розуміється, ніхто на них увагу не звертає. Я думаю, що я вам пояснила абсолютно круто. Тобто ваша самооцінка – це оцінка певної частини вас по рамках соціуму. А хто сказав, що ці рамки правильні? А хто сказав, що ця оцінка правильна? А хто сказав, що критерії цієї оцінки підходять вам? Це так само, як брати жирафу, слона, наприклад, мишку і всіх міряти по одній шкалі. Тобто виходить, що тільки частина вас цінна по, по, по цьому всьому критерію. Тому я хочу, щоб ви зараз задумали, що у вас є багато інших ролей, цінних, важливих. І тому ви маєте бачити, да, що ви цінна у різних аспектах. І тому самооцінка, мені не дуже подобається слово, бо це означає, що треба якусь певну частину себе виокремити і віддати їй певну оцінку. Тому мені подобається таке слово, як самоцінність. Я кожною своєю частиною цінна, я кожною своєю частиною важлива. І вам завдання, от зараз напишіть ролі, які ви граєте в житті. А це буде роль мами, роль дружини, роль колеги, подружки, там буде багато ролей. І присвойте кожній ролі щось дуже класне. Подивіться, як ви проявляєтесь там. Да? Я класна подруга, бо я роблю подрузі, наприклад, там чай, іду, там, її вигулюю, підтримую. Ну, тобто щось напишіть. Коли ви почнете бачити, що ви проявляєтеся в кожній ролі, а кожна роль важлива, бо вона створює ваше життя. І ви почнете відчувати ту ж таки самоцінність. Тобто я цінна в будь-якому прояві, що би зі мною не відбувалося, що би я не робила, і навіть коли я помиляюся, я все одно цінна. Зафіксували. Давайте подивимося, що таке впевненість в собі. Впевненість – це коли я знаю, що я можу сама на себе опертися. Давайте простою мовою те, що я говорила. Тобто є ваші частинки, мама, дружина, ролі, і ви можете на кожну роль опертися. Ви розумієте, що я та людина, на яку можна спертися сама на себе. Давайте подивимося, як ви зруйнували свою впевненість в собі. Ви зробили це досить легко. Уявіть собі, ваша подруга запрошує вас на каву. Каже, давай завтра біля ЦУМа на тринадцяту нуль нуль приходь. Ви приходите, її немає. Телефонуєте, вона не бере слухавку, а потім вона через деякий час з'являється на зв'язку і починає вам розказувати, що слухай, там був ретроградний Меркурій, та кішка родила, та це трамвай не їхав, тому не приїхав. Ну, ви такі розумієте, окей, різне в житті буває, дружим далі, да? Нічого страшного. Приходить наступна ситуація через там якийсь час, да, і вона знову каже, слухай, давай підемо, поп'ємо там чайку з тобою, та тортика поїмо. Ви приходите, її знову нема. Так скільки разів вам буде потрібно для того, щоб Перестати вірити цій людині, перестати довіряти. Два, три, ну чотири рази. Тобто прийде ця межа, коли ви будете для себе розуміти, я не можу цій людині довіряти. От зафіксуйтеся, до чужої людини ви можете втратити оцю довіру, впевненість в цій людині за декілька разів. А ви згадайте, скільки разів ви робили це з собою. Скільки разів ви обіцяли собі, що будете бігати з понеділка? Скільки разів ви обіцяли собі нове життя з першого числа? Скільки разів ви казали, все, я після, після шостої не їм солодке, я, я зараз буду читати книжки по дві сторінки кожен день. І ви це не робили. І це я зараз кажу просто якісь такі речі, які люди зазвичай кажуть, що в мене буде нове життя. А ви базово подивіться, скільки ви разів себе зраджували навіть протягом цього дня. Ви хотіли поспати на півгодини раніше, але підняли слухавку, хоча збиралися цього не робити. Ви хотіли поїсти, попісяти, але ви це не зробили. Ви вранці, наприклад, в попихах, замість того, щоб поснідати, залили в своє прекрасне тіло чашу кави, побігли просто десь там щось робити в світі. Ви свої потреби, базові потреби, я зараз не говорю про якісь інші, відклали на задній план. А що говорити про більш серйозні речі, які стосуються побудови вашого життя? Скільки разів ви там себе зраджували? Скільки ви разів себе зраджували, коли ви собі обіцяли, що ви більше не дозволите іншій людині кричати на вас? Скільки разів ви собі обіцяли, що я більше не буду в цих стосунках, бо мене там аб'юзять, принижують. Скільки разів ви собі обіцяли, що ви почнете, наприклад, вивчати більше свою професію для того, щоб більше заробляти? Скільки разів ви собі обіцяли, що піднімете прайс або ціну, і не робили цього? І кожен раз ви себе зраджували. І кожен раз, зраджуючи себе, ви підтверджували сама собі, що вам сама собі вірити не можна. Ви таким способом підривали впевненість. І от дивіться, в контексті, да, я вам проговорила, що ви маєте рівно стільки, скільки ви собі дозволяєте, стільки, наскільки ви впевнені в собі, наскільки ви себе цінуєте. Ви оцінюєте себе по критеріям соціума через самооцінку, а не самоцінність. Підірвали свою впевненість і довіру до єдиної, найкращої, неповторної людини в своєму житті, за яку ви несете відповідальність, зраджуючи сама себе. То як ви можете претендувати на щось більше в цьому житті? То як ви можете претендувати на щось краще в житті, на новий рівень життя? Формула грошей, вона дуже сильно залежить від того, як ви відчуваєте свою впевненість, наскільки ви відчуваєте свою цінність. Тому що формула грошей, зараз запишіть, звучить так. Ваша впевненість в собі, плюс ваші навички, плюс те, скільки часу ви на це тратите. Оце і є в сукупності кількість ваших грошей. Якщо у вас є певні знання і навички, але ви не впевнені в собі, нічого не буде. Якщо ви впевнені в собі, і у вас є навіть знання і навички, здавалось би, да я вже претендую, але якщо ви зробили замало спроб, нічого не буде. І точно так само, якщо ви зробили багато спроб, але у вас недостатньо знань, недостатньо досвіду, нічого не буде. Тобто кожна з цих складових дуже важлива. Ви маєте тримати фокус на цих трьох речах. Впевненість в собі, я цінна сама для себе, я претендую, тільки у мене є знань, досвіду, чи є щось, що мені потрібно, наприклад, вдосконалити, можливо, мені треба довчитися.
Можливо, мені просто треба бачити ті знання, бачити цей досвід і почати його поважати, і кінець кінців просто проявити в світ. І скільки разів я повторила, скільки часу я приділила цьому всьому, щоб реалізуватись. І це й буде вам формула грошей. І це можна вирахувати за допомогою цифр. На одному із ефірів я вам уже говорила, нема погано чи добре, нема високої самооцінки або низької, нема мало грошей або багато. Це все мозок узагальнює, як маленька дитина. Ти мене любиш, ти мене не любиш. Такого немає. В дорослої людини є певна градація. Окей, у мене зараз мало грошей по якій шкалі? По десятибальній. Ага, хорошо. У мене зараз по десятибальній шкалі на скільки є грошей? На двійку чи там на п'ятірку. Окей, наскільки я хочу найближчим часом? На п'ять, на сім, наскільки ви там хочете. Тоді які кроки і дії я повинна зробити, щоби прийти в цю відмітку? І от ви зараз, якщо ви сядете і оцифруєте свою впевненість в собі, оцифруєте свій досвід і знання, і оцифруєте кількість часу і кількість спроб, які ви робите, прямо поставите чесну оцінку, ви побачите еквівалент по відношенню до ваших грошей. Тому що якщо ви побачите, ви поставите собі оцінку вашій впевненості, що вона низька, низька у вас впевненість, то вам треба працювати з довірою до себе. Якщо ви побачите, що у вас низький досвід знання, там мало у вас знань, воно не рентабельне на ринку, воно не потрібне, воно не цінне, це робить кожна людина, і воно тому по ціні коштує мало. Значить, вам треба почати робити щось таке, що буде цінне на ринку. Оцифруйте та поставте собі оцінку. І подивіться, наскільки ви людина працьовита, наскільки ви повторюєте знов і знов, відшліфовуєте, наскільки ви включаєте, скільки разів ви це робите, скільки часу ви на це потратили. Поставте там оцінку. І в сукупності ви побачите еквівалент грошей. Ви побачите, чи реально, знаєте, у вас не буде навіть запитань. Ви зрозумієте для себе, да, я отримую рівно стільки, наскільки я претендую. Тому що у мене і тут прогалина, і тут прогалина, і тут прогалина. І коли ви чесно почнете собі відповідати, чесно дивитися на себе, в цей момент не треба плакати, не треба сумувати, о Боже, провалитися в якесь дно. В цей момент треба бути дорослою людиною, розуміти, взяти цю відповідальність. Окей, у мене зараз так. А що я можу зробити для того, щоб в моєму житті було по-іншому? Що я можу змінити в своєму житті, щоб в моєму житті було по-іншому? Якою мені людиною треба стати кінець кінців, щоб я пішла і взяла те, що я хочу? Будь ласка, я завжди вам наголошую, зараз ще раз скажу. Просто прийти подивитися мої ролики, на мене подивитися, ну таке. Я в кожному фактично ролику даю якісь запитання для саморефлексії, я даю вам вправи. Не дивіться, будь ласка, просто сіли, подивилися, десь на фоні борщ варили, зробіть ці вправи. Тому що те, що я вам даю, це досвід, мій досвід в першу чергу, це величезна моя експертиза, це той досвід, напрацьований через велику кількість клієнтів, сесій, всього того, що я роблю. Тому я вас дуже прошу, не нехтуйте цими знаннями. Я знаю цю історію, послухали десь там жопкою, розвернулися, пішли, нічого в житті не змінилось. Я хочу, щоб ви почули мене зараз і зробили цю вправу, і розписали, і порефлексували. Тому що моя задача донести ці прості базові речі більшій кількості людей. Якщо вам цінно, надішліть своїм друзям, нехай вони теж прорахують свою формулу грошей, хай вони задумаються взагалі про це все. Напишіть коментарі про свої інсайти. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку. І до нових зустрічей. Всім па-па!